Минулого тижня відбулися загальні збори засновників Superleague, під час яких, зокрема, вирішувалися питання щодо проведення в цьому сезоні знакових заходів – матчу зірок і Кубка Superleague. А також були призначені нові вибори на вакантну позицію генерального директора асоціації.
Собрание приняло решение назначить выборы генерального директора, объявить конкурс, провести этот конкурс, подобрать кандидатов на эту должность и провести выборы в феврале этого следующего года.
З огляду на високий глядацький інтерес до матчу зірок було вирішено: цього сезону подія також відбудеться. Але на відміну від попередніх трьох років, коли Superleague витрачала власні кошти на організацію зіркової гри, цього разу пошуком спонсорів для фінансування заходу опікуватиметься компанія ей джі ві Group. Наприкінці січня, коли стане відомим телеканал-транслятор і основні спонсори, буде прийнято остаточне рішення щодо матчу зірок, який наразі планується провести в останні вихідні березня в Одесі.
Действительно, в этом году есть яркие личности, игроки и тренеры, которые участвуют в чемпионате Superleague, которых мы просто обязаны показать болельщикам на матче звезд.
Кубок Superleague також вирішено розігрувати. Через щільний календар чемпіонату його формат цього сезону матиме вигляд фіналу чотирьох без відбірних етапів.
На этом рабочем собрании мы определили, что кубок будет разыгран, определили город, это будет Львов, определили время, это будет последние выходные января. И по итогам второго круга чемпионата Superleague мы определим участников розыгрыша кубка.
Серед учасників гарантовано буде місцева політехніка Галичина, а також три найкращі клуби турнірної таблиці Superleague, за винятком тих, хто за якихось вагомих причин не зможе взяти участь у розіграші кубка. Також засновниками Superleague був схвалений новий медійний проект, завдяки якому Superleague планує зробити власний відеоконтент значно популярнішим, а глядацьку аудиторію ширшою.
Спорт потенциально имеет э, все шансы стать э, безумно популярным среди нашей аудитории. Э, да, то есть мы начинаем с баскетбола, э, начинаем э, потому, что у Superleague уже есть э, качественный контент. Это большая редкость для украинского спорта. Э, вот только этим и обусловлено. Э, интерес пользователей э, прогнозировать пока мы, наверное, не можем, э, но надеемся, что и там делаем ставку на то, что э, этот контент будет смотреть там миллионы.